Ну що, друзі, усім привітики! І сьогодні ми поглинаємо у світ китайських снеків. А саме Латьяо! Ви погляньте, до речі, яке упакування гарне. Не знаю чим, але мені цей логотип нагадує на лейс, як будто він японський, якийсь китайський з іерогліфами, не знаю чого. До речі, цей тренд не так давно з'явився у просторах TikTok. Що це таке та з чим його їдять, про це сьогодні і дізнаємося. Я Ярослав Гринчук, і це новий випуск «Шо воно таке?» Погнали куштувати! Але спочатку цікавий факт. У 1998 році в провінції Хунань сильна повінь знищила врожай сої. Щоб не втратити весь продукт, місцевий підприємець на прізвище Хе вирішив перебрати пошкоджені боби на новий продукт. Він створив гострий снек, який швидко став популярним, і так з'явився Латьяо. Скільки я вже дивився цих мукбанів, як їдять ці латьяо, як вони апетитно їх їдять, але кажуть, що запах він дуже специфічний, порівнюється як з котячим кормом. Тож, давайте розвіювати міф. Так, ну що, відкриваємо.
А пахне як.
Ой, да, дійсно таке, ну, віддалений такий, знаєте, як котячий корм. А так взагалі дуже перебиває спеції. І виглядають вони ось так.
Nice.
Чесно кажучи, не знаю. М'ягесенькі, жирнесенькі і всі у спеціях. Тож, поїхали куштувати. Що ж воно таке? Чесно кажучи, в мене таке враження, що я їм м'яку пластмасу. Воно за що тільки спеції смачне, а так по самій структурі воно дуже м'яке. І от прям її жуєш, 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 і смаку взагалі, чесно кажучи, немає. З іншої сторони, а що я хотів від соєвого м'яса? Воно плюс-мінус так і буде. Але вегетаріанці, ви що там? Як таке можна їсти? Як каже мій тато, сало сила, спорт могила. Ну що, саме цікаве — це висновки. За цей латьяо я віддав 155 гривень. Чи вартує вона своїх грошей? Взагалі ні. Люди, які полюбляють японські, китайські снеки, їм зайде, напевно, що вони там дивляться аніме і тому подібне, це круто, класно. Але для людей, які полюбляють м'ясо і полюбляють щось типу незвичне, чесно кажучи, я не пораджу це куштувати.
На жаль, але мені ця тема не зайшла. Тож якось так, друзі. Дякую, що подивилися відео. Залишайте свій фідбек, ставте лайки, реакції. Будь ласка, мене це дуже сильно мотивує надалі щось шукати незвичне і показувати вам і казати, воно смачне чи ні, або варто це купувати чи ні. Дякую, що зі мною. Дякую, дякую. Я кажу вам до зустрічі. Побачимось на першому міському.